Доброго дня, я Совайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube або відвідати мій сайт по прокату і продажу електроінструменту Bosch alltech.net.ua. Можливо, вас щось зацікавить купити або отримати в прокат. Я хочу вам розповісти про саму найменшу, саму маленьку модель мийок у Bosch. Це EasyAquatak 100. Що таке сотий? У всіх мийка, які продає Bosch, у них це вимірювання тиску, який видає пістолет, ну, який видає насос. У них є сотий, 110, 120, 135, 140, 150. Звісно, чим більше тиск, тим вона і важить більше, тим і комплектуючі інакші, хочу вам розповісти. А принципово вони всі є ось такий бачок для піноутворення, система піноутворення. У всіх є пістолети. Тут ось такий унікальний пістолет, до якого, звісно, можна під'єднувати систему піноутворення, коли треба працювати з піною. Дуже зручно і дуже просто. Зразу скажу, що для цього бачка є місце для його зберігання і транспортування, що також, як на мене, зручно. Так от, чим цікавий цей пістолет? Він ось таку форму має, і він має можливість ось такого направлення струї. Тобто ви, ну, дуже, як на мене, універсальне. І за цього його і купляють цю мийку. Крім того, і тут, бачите, воно регулюється. Є, як і у всіх, фіксатори, які блокують ручку. Є підключення дуже зручне, як на мене, надійне підключення шлангу високого тиску. Шланг високого тиску має тут довжину 3 метри. Звісно, чим дорожче і чим більше мийка, тим і шланги довше, і тиск більше, і вага. І вага доходить аж до 20 кг. Звісно, до 135-го тут стоять щіточні двигуни. Тільки у цьому стоїть насос, який з пластику. Уже там з 110-ї, 120-ї насоси стоять алюмінієві. Але гарантія дається на 3 роки. Тут спеціальний пластик, я впевнений, що його вистачить на довгий час роботи. У всіх ідуть ось такі приблизно фільтра для грубої очистки води, до яких можна під'єднувати або садовий шланг, або з крану, або, тобто, він може всмоктувати з глибини до пів метра. Але краще, щоб він насухо не працював, треба забезпечити хоча б самотьоком подачу води в цей насос. Не треба його ганяти насухо.
Що ще можна про нього розповісти? Ну, кнопка включення, звісно, я не буду включати, щоб він насухо не працював. Ззаду існує ось така проста і надійна схема підключення шлангу високого тиску для подачі води. У нього, ще раз повторюсь, тиск 100 бар, розхід води 5 літрів за хвилину, вага 3,5 кг, потужність двигуна 1200 Вт. Як на мене, ну просто ідеальна мийка, дешева, компактна, виконує більшість, ну, завдання, яке у неї, очищення автомобіля або якихось поверхні. Я впевнений, що вона з цим справиться. Дуже якісно все зроблено, немає ніякого запаху. Звертайтесь до мене, буду радий вам допомогти. До побачення.